Вітаю, друзі! Дивіться, інколи буває така ситуація, коли ти там, наприклад, вечором приїхав додому, темно, загнав машину в гараж, здавалося б, все нормально, машина чиста, все хорошо. Рано відкриваєш дверки в машину, а тут є на що подивитися. Ну, мити машину нема потреби, бо вона більш-менш чиста. Ось, а пропилососити, виганяти машину з гаража, ну якось за того, щоб тільки пропилососити. Тож я зробив от таку штукенцію. Дивіться, мені дали декілька пилососів. Так, просто подарували, вони так вже погано працювали. Мотори я їх порозбирав, мотори залишив, а ці от шланги я їх з'єднав до кучі з допомогою одного із таких от цих трубок, нарізав декілька кусків і просто з'єднав всього-навсього, шланги насадив на трубку, з'єднав до кучі. Тепер в мене виходить, зараз я прямо в гаражі, пилосос нікуди не несу, з проводами не ношуся, десь шукати якихось подовжувачів і підключати, переключати, потім назад заносити. Я розмотав, пропилососив, цього мені вистачає на весь автомобіль, всюди і в багажнику, всюди я можу пропилососити. Ну, такий от лайфхак. І ще такий. Заїжджаю в гараж, ну, в мене гараж невеликий, тобто мені треба так більш-менш плюс-мінус в певному місці зупинитися. Ну, я так для страховки зварив ось таку опору. Колесо наїжджає сюди і впирається в цю опору. Все, це у мене, так би мовити, страховочка. І ще один такий, я вважаю, що це такий хороший лайфхак. Дивіться, друзі, ви зима, прогріваєте машину. Літом то таке, зима, треба її трошки довше гріти. І в гаражі, ну що ж, буде куча диму, і в машині буде та ж куча диму. Ось дивіться, теж з пилососа. Отакий от шланг. У глушник в трубу засунув. Ось я його вивів на вулицю. Прогрів машину. Все нормально. Заглушив, шланг витягнув. Все, можна їхати в гаражі. Ну, звичайно, буде запах, не без того, але не те, що на весь гараж був би заповнений димом. Так що ось такі, друзі, лайфхаки. Користуйтесь на здоров'я.
Якщо поширите мої ролики, поставите вподобайки, буду вам дуже вдячний. Ось так. Добре. Будьте здорові, мирного неба вам.